Всім привіт! Мене звати Олексій, компанія Horfood. В цьому відео познайомимо вас з нашими новими продуктами. Це камери шокової заморозки модель NX-4510 та NX-4520 та розкажемо про їх особливості та принцип роботи. Камери шокової заморозки призначені для швидкого заморожування продуктів при температурі близько мінус 45 градусів. Таке обладнання використовують на підприємствах харчової промисловості, у виробництві напівфабрикатів, кондитерських та закладах харчування. Модель NX-4510 має камеру на 10 алюмінієвих перфорованих противнів, які йдуть в комплекті. Має об'єм приблизно 200 літрів, потужність 1,8 кВт, працює від 220 вольт, холодагент використовується R404A. Матеріал корпусу нержавіюча сталь, стоїть на колесах з гальмами. Модель NX-4520, камера на 20 противнів. Має об'єм камери 600 літрів, потужність 3 кВт, працює від 380 вольт, холодагент використовується R404A, корпус зроблений з нержавіючої сталі. В комплектації ви отримаєте 20 алюмінієвих перфорованих противнів, алюмінієва тележка одну штуку, бортик направляючий для зручного завантаження тележки, колеса з гальмами. Перед завантаженням продукту в камеру його треба охолодити до кімнатної температури або покласти в холодильник. Це запобігає утворенню конденсату всередині камери. Перед початком роботи на початку дня потрібно охолодити камеру до мінус 45 градусів, після чого можна завантажувати охолоджений продукт. Час заморожування при повному завантаженні від 1 до 1,5 годин, залежно від початкової температури продукту та температури навколишнього середовища. Під час безперервної роботи обладнання входить в режим розморожування кожні 4 години. Тривалість циклу 20 хвилин. Шокові камери є в наявності, мають гарантію 12 місяців, сервісний центр знаходиться в місті Черкаси. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, там ми демонструємо наше обладнання в роботі. Horfood – рецепт вашого успіху.